Найщиріші вітання всім, хто слухає Українське радіо о цій порі. Ми продовжуємо наше спілкування, яке триває в режимі 24/7. І сьогодні будемо говорити про україно-канадські взаємини, про наші справи в контексті НАТО, в контексті нашої євроатлантичної інтеграції. Ну і, звісно ж, передусім про взаємини двосторонні. Чому? З тієї простої і надзвичайно приємної і цінної для нас причини, що пані надзвичайний повноважний посол Канади в Україні Наталка Цмоць власною персоною присутня в студії. Пані Наталю, найщирішим чином вітаю вас.
Доброго дня. Велика приємність, велика честь бути з вами сьогодні.
Навзаєм, і я зауважу, що допомагатиме нам сьогодні з перекладом пані Ірина Лаврів. Вітаю в студії.
Доброго дня.
І наперед дякую. Пані Наталко, я хотів би почати з панорамного погляду на довгострокову стратегію Канади у взаєминах з Україною. Як би ви її схарактеризували?
Yes, it's a very great question.
Так, дякую.
I think, first of all, we need to go historically.
Це, безперечно, чудове питання. І перш за все я хочу звернутися до історії трішечки.
Canada has been considered itself a friend of Ukraine for a very, very long time, being one of the first countries, in fact, the first Western country to acknowledge Ukraine's independence.
Канада є другом України впродовж дуже-дуже довгого періоду, і вона стала однією з перших країн, фактично першою західною країною, яка визнала незалежність України.
This is undisputably largely because there's a large Ukrainian diaspora community right now, currently of at least 1.3 million.
І, безперечно, це дуже багато пояснюється сильною українською громадою Канади, яка зараз налічує вже понад 1,3 мільйона.
I am one of those people, and I grew up in Canada supporting Ukraine.
І я одна з тих, хто належить до цієї громади, і виросла в Канаді, підтримуючи Україну.
So we have, it is not just the diaspora, but it is, of course, the Canadian public in general, who has been absolutely devastated by this war, the news of the war.
Не тільки для представників української діаспори в Канаді, але для канадців в загальному новина про цю війну і війна в загальному стала надзвичайно шокуючою новиною.
And going forward, yes, of course, Canada has, my Prime Minister, Prime Minister Justin Trudeau, has been very clear that he is supporting Ukraine, of course, unwavering support.
І канадці встали на підтримку України.
And
І про це заявляв прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо про підтримку, несхитну підтримку України.
yes, we have made several multi-year commitments. So, for example, we recently signed in February the Canada-Ukraine Security Cooperation Agreement, which is a 10-year agreement.
Ми, щоб підтвердити це, ми підписали декілька угод з Україною. Однією з таких останніх угод це була безпекова угода між Канадою і Україною, яка була підписана на 10 років.
This is one example.
Про ці безпекові угоди ми ще сьогодні будемо говорити, зокрема про канадсько-українську угоду. А зараз я хотів би навести цитату з підсумкової декларації саміту НАТО, який нещодавно завершився у Вашингтоні. Там сказано: ми продовжуватимемо підтримувати Україну на незворотньому шляху до повної євроатлантичної інтеграції, включаючи членство в НАТО. Ми ще раз підтверджуємо, що ми зможемо надіслати Україні запрошення приєднатися до Альянсу, коли члени Альянсу погодяться і умови будуть виконані. Володимир Зеленський, президент України, зазначив, що це сильне формулювання, цитую, щодо незворотності руху до вступу в блок. Що ви можете сказати, пані Наталко, щодо позиції Оттави по відношенню до перспектив приєднання України до Північно-Атлантичного альянсу?
So being
Як член НАТО, Канада вважає, що саміт був надзвичайно успішним і було надзвичайно чітко окреслено перспективи України і заявлено про незворотній шлях України до євроатлантичної інтеграції і до членства НАТО.
Canada feels that was very successful. The declaration that I mentioned that was very clear, strong. Basically, it signals an irreversible path to full Euro-Atlantic integration, NATO membership. And it also, on a side event meeting, the G7 and other NATO member countries that already have membership, and it also, on a side event meeting, the G7 countries and other NATO member countries that already have these 10-year agreements that I mentioned, also with President Zelensky, had a statement, which I think is called Ukraine, if I'm not mistaken, which was a public forward statement showing unity of working together in a synergetic
Також там відбулася і подія, в якій взяли участь союзники і партнери НАТО, включаючи президента Зеленського, де було зроблено спеціальну заяву, яка називається Ukraine Compact, або договір щодо України, і в якою було ще раз підкреслено єдність всіх членів НАТО у запрошенні України до НАТО, як тільки буде така можливість.
Я тут хотів би уточнити одну річ щодо ставлення різних держав і різних суспільств до інтеграції України в НАТО. Очевидно, це ставлення різне. Є НАТО-оптимісти щодо України і є НАТО-скептики. Ваша оптимістична позиція очевидна з попередньої відповіді. Що ми, як держава, як Україна, можемо робити більше в комунікації з тими суспільствами, з урядами тих країн, які не так оптимістично ставляться до членства України в НАТО?
So in my I think there were also some concrete activities that were
Я думаю, що під час саміту НАТО було оголошено, було зроблено декілька оголошень щодо допомоги України, яким чином країни Альянсу зможуть підтримати Україні виконати ті умови, щоб стати членом НАТО.
I think mentioned because they are all activities that are showing that supporting countries, alliances are working with Ukraine to help meet the conditions to achieve NATO membership.
Тобто відбувається певна координація, перш за все, безпекової допомоги з боку НАТО.
So one area, of course, is coordination. So at the summit, what was announced was the NATO security training Ukraine program, which now also includes coordination of lethal assistance.
І що змінилося цього разу, що також буде координуватися і допомога в поставках летальної зброї. І я думаю, що це є така дуже велика зміна, раніше такого не було.
This is a major. Another one is the pledge for long-term security of for NATO and Euro military assistance.
Крім того, країни НАТО будуть виділяти Україні на рік 4 мільярди для євроатлантичної інтеграції. А в межах Ради Україна-НАТО буде відбуватися аналіз, військові навчання, будуть також певні освітні заходи для того, щоб збільшити сумісність між Україною і НАТО.
And I would also say that there's the commitment, decisions on the NATO-Ukraine Council to have joint analysis, training, education, to really improve interoperability. So these are all conditions that enhance Ukraine's ability to meet those conditions, Ukraine's ability to meet those conditions as quickly as possible with the support of countries.
Тобто, ще раз хочу підкреслити, що буде робитися все можливе, щоб Україна змогла відповідати всім тим необхідним умовам для вступу НАТО якомога скоріше, безперечно, за підтримки партнерів і союзників НАТО.
Що Україна може робити для адвокації свого вступу в НАТО по відношенню до тих урядів і суспільств, які не дуже цього хочуть або не дуже сприймають ідею інтеграції України в НАТО?
I can only
Як посол Канади в Україні я можу безперечно говорити лише від імені Канади, а Канада давним-давно заявляла, що будь-яка європейська країна має право працювати і прагнути до членства в НАТО.
Canada has supported of any and Canada that Ukraine's future and place is and we
Ми також говорили, що Україна – це її справедливе рішення робити все від неї залежне, щоб стати повноправним членом НАТО.
in the alliance allow. And we speak to this once allow.
Ми підтримуємо Україну і вважаємо, що Україна працює для того, щоб переконувати інших країн в тому, що вона має право стати членом НАТО, а Канада підтримує Україну і також адвокує ці питання серед інших країн.
And we speak to this quite So I feel that Canada also on the progress that
Хотів би продовжити розмову про фінансування, оскільки ви вже згадали ті пакети допомоги, які виділяються Україні. За підсумками саміту, зокрема, країни-союзники зобов'язалися зробити пропорційні внески для мінімального базового фінансування, це цитата з документа України, на 25-й рік, загальною сумою 40 мільярдів євро. Великі пакети довгострокової безпекової допомоги очікуються, зокрема, від Канади 367 мільйонів доларів і Австралії, йдеться про 170 мільйонів. Що входитиме в ці пакети? Що цим фінансуватиметься?
So I can say that right at the summit,
Я хочу відразу сказати, що вже на саміті Канада оголосила про виділення 389 мільйонів для навчання українських пілотів для F-16 і 500 мільйонів канадських доларів на військову допомогу.
also included that would fund this package is 389 million Canadian dollars to enhance the F-16 pilot training program. We also announced an additional 500 million in dollars for military assistance.
Це є два конкретні приклади допомоги, саме про яку було оголошено на саміті. А якщо ми візьмемо трішки ширше і звернемося до угоди безпекової, яка була підписана у лютому цього року, то в ній йдеться про ширшу підтримку Канадою України.
So these are two concrete and our security cooperation that I had mentioned was signed in February is a broader support because I feel that
Хочу сказати, що Канада була одна з перших країн, яка з початком повномасштабного вторгнення виділила макроекономічну допомогу України, продовжує виділяти для того, щоб фінансувати український бюджет, підтримувати функціонування української державної системи, щоб можна було надавати послуги, щоб можна було виплачувати пенсії і щоб лікарні і школи могли продовжувати працювати.
support to Ukraine is broader than that. So, for example, the macroeconomic financing is just as crucial. And we were one of the first countries to provide macroeconomic support at the full scale invasion so that Ukraine can have a budget to keep its services going, to pay pensioners, keep hospitals and schools running, so that it can focus on the military efforts that it needs in terms of security.
Ми зробили це для того, щоб Україна могла свої кошти перенаправити і зосередитися, власне, на військових потребах. А щодо саміту НАТО, то я тільки що привела ті два приклади, про що було оголошено з боку Канади прямо там.
But the pledge for the NATO summit was strictly for the Ukraine the military assistance.
Продовжуючи розмову про, власне, зброю, про збройну допомогу, Україна в лютому попросила Канаду надати списані ракети CRV7, тобто, дослівно, це канадська ракета 7. На початку березня повідомлялося, що Канада нібито наблизилася до ухвалення такого рішення, вже остаточного щодо постачання. Принаймні на брифінгу в Едмонтоні про це заявляв міністр оборони Канади Білл Блер. Він же повідомив, що тоді Міністерство оборони Канади оцінювало, наскільки безпечно транспортувати CRV7 і як краще це робити. Чи відомо вам, на якій стадії ситуація тепер?
So I understand that there are
Наскільки я розумію, в Канаді є 83 тисячі ракет CRV7, але міністр Блер оголосив, що не всі вони є в робочому порядку, що не всі вони працюють достатньо працюючими.
Not all of them are in working order. And so right now
І, відповідно, наскільки я розумію, зараз в Канаді проводиться оцінка того, яка кількість з них може бути безпечно доставлена в Україну.
looking at them, assessing them, and determining what delivered. And I understand that on June 13th, there's going to be an initial, or there was an initial of 2,000 rocket motors that will be and has been.
І 13 червня перший транш, так би мовити, тобто 2000 двигунів, цих ракетних двигунів вже було доставлено в Україну.
Ви вже згадали про Defense Agreement з Канадою, про безпекову угоду. Давайте торкнемося трошки ширше цього питання. 24 лютого президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо підписали угоду про співробітництво в сфері безпеки між Україною та Канадою. Таких договорів Україною вже більше з 20 країнами підписано. Зокрема, останні – це Чехія і Словенія. І лік продовжується, оскільки відомо про підготовку ще таких угод. Торкнемося, звісно ж, україно-канадської. Чим вона особлива, чим вона відрізняється від інших?
As I mentioned, we took a
Як я вже згадувала раніше, у нашій безпековій угоді ми застосовували такий широкий підхід
to being guarantees. And I think what's really important is that
в інтерпретації гарантій безпеки.
we understand that this is
Оскільки ми вважаємо цю війну екзистенційною війною, то ми вважаємо, що такі гарантії повинні включати в себе і економіку, і стабільність на додачу до безпеки і оборони.
existential war. So it touches on economic stability, identity, and so on, besides security defense. So as such, the agreement is quite broad.
Тому з 3,2 мільярда доларів, які було виділено на 2024 рік, 75 мільйонів вони були виділені на сферу безпеки, миру і безпекової допомоги, що включає і розмінування, і кіберпідтримку, і підтримку розвідки.
So the $3.02 billion that was made the agreement for 2024 included that broad support. In addition to what I mentioned, it also included activities or funding for 75 million peace and security funding. So that So humanitarian demining, cyber intelligence support, for example.
Сюди також входить і 15 мільйонів на добудову музею Голодомору, оскільки ми вважаємо, що саме таким чином ми допоможемо світу зрозуміти, що це таке було, що це було справжнім геноцидом.
But it also included 15 million to help Holodomor Museum, because this, again, is an important monument to build and complete.
Якщо можна трошки розширити розмову про безпекову угоду, деякі скептики з експертів Українського радіо кажуть, що угоди виписані таким чином, що не потребують ратифікації парламентами країн, і відтак це угоди слабші, ніж могли б бути, бо, мовляв, не зобов'язують уряди так довго і так ретельно їх виконувати. Чи такою є канадська, україно-канадська угода, і чи можете ви це прокоментувати? Одразу додам, що якщо ні, то ок.
So this is a political agreement.
Це була політична угода, і це був найшвидший спосіб підписати таку угоду.
This was the fastest way the agreement going through the process
Тому що якщо б ми вирішили йти і слідувати таким процесам, які ви тільки що описали, то це зайняло б роки.
we agreed negotiated with is very
Ми провели переговори з українською стороною щодо цього питання і дійшли висновку, що своєчасність такої угоди є критичною.
trusted. So we feel that honored. And this also allowed us to begin
І ми є партнером, якому можна довіряти.
having it signed.
І цю угоду, безперечно, буде дотримано з нашого боку.
So we feel that
А вона дозволила нам відразу розпочати працювати над нею.
and this also allowed us to
І ми були однією з перших країн, яка підписала цю угоду 24 лютого цього року, і прем'єр-міністр Трюдо був з візитом в Україні і це зробив.
get it. So we were one of here in Ukraine, Mr. Justin here allowed us to implement.
Ще раз наголошую, це надало нам можливість почати її імплементувати фактично відразу, і я вважаю, що це дуже добре.
І поговоримо про ще одну угоду, про яку, можливо, було б радісніше і приємніше говорити у мирний час, а не на тлі війни, про угоду про вільну торгівлю. 23-й рік, вересень, президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, щойно згаданий, підписали угоду про вільну торгівлю між країнами. Вона розширила попередню угоду, яка вже існувала. А на початку лютого її якраз таки схвалила Палата громад, всередині березня Сенат канадського парламенту. Але дискусії якраз в цьому випадку були складними. В країні є критики вільної торгівлі з Україною. Чого від цієї угоди очікує Канада?
So as you mentioned, this is a modernization of,
Як ви згадали, це дійсно є модернізацією уже існуючої угоди, і мушу наголосити, що це є найширша угода, найпросунутіша угода, яку Канада має з будь-якою іншою країною.
and in fact, it is by far Canada has any country. So we're very proud of this. And so specifically, it expanded on bilateral ties and supports the
І тут йдеться про двосторонні комерційні відносини і підтримку довготермінового відновлення, економічного відновлення України і торгівельні інтереси.
Recovery and trade interests. It defines preferential market access. It enhanced
Також ця модернізована угода, вона, власне, додає нові сторінки, нові розділи щодо того, що стосується торгівлі послугами, інвестиціями, полегшення в'їзду в Канаду бізнесменів, телекомунікації, цифрову торгівлю і також стосунки в сфері зайнятості і довкілля.
language in the agreement in terms of, and so specifically it expanded on bilateral commercial ties and supports Ukraine's long-term economic recovery and trade interests. It defines preferential market access. It enhanced language in the agreement in terms of services, easier access for entry by business people, telecommunications, digital trade, labor and environment, and it has an entire dedicated chapter Indigenous.
Окрім того, тут в тій угоді також включено додаткову главу щодо корінних народів.
Якщо продовжити розмову про цю угоду, якими будуть перші її результати, перші кроки, от що на практиці буде зроблено?
So Minister Ng,
Міністр просування експорту, міжнародної торгівлі і економічного розвитку Канади, міністр Інг, перебувала з візитом в Україні в кінці червня.
Minister Promotion was actually at the end to be able to sign the final along
І разом з прем'єр-міністром України, міністром економіки пані Свириденко, вони підписали цю угоду, яка вступила в дію 1 липня.
Prime Minister of Ukraine, Economy, Свириденко. They signed this agreement together, which took effect July 1st.
І разом з пані міністром в Україну приїжджала канадська бізнес-делегація.
With her, she had a Canadian business delegation, which they were already working here and they
Це є представники тих бізнесів, які вже тут працюють і розглядають можливості розширення. Це були представники кібербезпеки, промисловості оборонної, видобувної, а також аерокосмічної.
is very relevant right now to Ukraine, and includes cybersecurity, defense, mining, industrial services, and aerospace.
І я вважаю, що, власне, розширення і продовження співпраці в цих галузях в середньостроковій перспективі воно буде мати хороші результати.
So I feel that in the immediate term, these sectors will benefit immediately. But just to say that both ministers also spent quite a bit of time discussing small and medium enterprises and how they will as well, and they opportunity these areas in trade exchanges.
Окрім того, обидві міністерки, вони впродовж значного часу обговорювали те, яким чином малий і середній бізнес може мати переваги від цієї угоди і яким чином це зможе привести до зростання торгівлі і обмінів між Канадою і Україною. Я хочу додати, що обидві міністерки також дуже довго обговорювали, яким чином сприяти жінкам-підприємицям.
I also should mention that they spent quite a lot of time discussing entrepreneurs as well. And I think this is very important.
І вони вирішили, що також будуть піднімати ці питання і в своїх подальших зустрічах, тому що, як пояснила міністр Свириденко, підтримувати жінок-підприємиць в Україні – це зараз особливо критично, особливо жінок, які очолюють малі і середні підприємства.
So they have committed to discussing this further because, as was explained by Minister Svyrydenko, that supporting women right now, particularly when entrepreneurs, small and medium enterprises, especially
Оскільки малі і середні підприємства в Україні зараз, а особливо в прифронтових регіонах, очолюють здебільшого жінки, і саме вони підтримують економіку в працюючому стані.
are businesses that are keeping economies going. So in those discussions, I am confident that they are looking
Тому яким чином оптимізувати підтримку жінкам, підприємицям, яким чином допомогти їм отримати інвестиції, це, власне, були ті питання і ті види бізнесу і співпраці, які обговорювалися.
The businesses that are keeping those economies. So in those discussions, I am confident that they are looking at ways to optimize the agreement further support, investment.
Я хотів би запитати про ще один нюанс. Нещодавно гостем студії програми «Амбасадори» на хвилі Українського радіо був ваш колега Роман Ващук, який сьогодні є бізнес-омбудсманом України. А як ось такий факт допомагає сьогодні українсько-канадській бізнесовій співпраці?
Yes, my colleague and friend Roman Vash here
Так, мій колега і друг Роман Ващук, який був послом Канади в Україні впродовж 5 років, зараз є бізнес-омбудсменом.
is now the in Ukraine.
І він таким чином працює не лише з посольством Канади в Україні чи канадськими бізнесами, а він працює з фактично всіма посольствами і бізнесами тут в Україні.
He works not just with the Canadian embassy, Canadian businesses, but also he is widely respected and supported by all of the embassies here. And I think his role is critical.
І він має дуже широку підтримку і повагу від усіх посольств тут в Україні.
He brings together the embassies on some key discussions. He brings attention to us, the issues that we need to be aware of, and also advocates for Ukrainian businesses.
Його роль є критичною, тому що він збирає представників всіх посольств для того, щоб обговорити певні питання критичні для бізнесу, а також він адвокує український бізнес.
And I think this is very critical. So him as an ombudsman looking to the conditions here is really important to help us encourage Canadian investors, other investors to invest in Ukraine, and help work with Ukraine on what would help to attract investment and create a good investment.
Як омбудсмен він підтримує ці намагання України створити добрий бізнес-клімат для інвестицій і допомагає за допомогою інших посольств, за допомогою всіх посольств, міжнародних партнерів Україні працювати над тим, щоб такий добрий клімат в Україні було створено. Також його думка є дуже важливою для канадських бізнесменів, і його роль є в тому дуже важливою, оскільки його знання, його вміння, експертиза дуже цінуються, дуже високо цінуються, і він має в тому велику довіру з боку канадських інвесторів.
So I think his role is very important, and I know that his expertise is valued and trusted by Ukrainian business people. Sorry, Canadian business people.
Говорячи про делегацію канадських бізнесменів, які прибували в Київ от першою хвилею, так би мовити, після підписання розширеної угоди про вільну торгівлю, ви згадали представників видобувної промисловості. І я гадаю, в цьому місці гарно поговорити про те, що Україна почала постачання урану до Канади. Це надзвичайно промовисто в контексті того, що чинить сьогодні з ядерною безпекою Росія, в контексті того, що МАГАТЕ досі не наклало санкції на Росатом, et cetera, et cetera, et cetera. Що для Оттави означає постачання українського урану?
So in April 2023,
В квітні 2023 року між канадською компанією Камеко і українським «Енергоатомом» було підписано угоду про постачання урану.
Uranium supply And just want to clarify that what this agreement includes was Ukrainians are now sending uranium to Canada, not for Canada's use, but for processing.
Але я хочу наголосити, що цей уран постачається до Канади не для використання в Канаді, а для його переробки, тобто він переробляється в Канаді і повертається в Україну.
So it's processed in Canada and then returned.
Це робиться для того, щоб підсилювати і підтримувати безпеку атомної енергетики в Україні.
And these efforts are to maintain safety and security of Ukraine's nuclear facilities.
Цей уран після повернення в Україну використовується для 9 атомних електростанцій, які є в Україні.
And the agreement specifically the provision of nuclear fuel for 9 nuclear reactors.
Тобто, ще раз хочу сказати, уран відсилається до Канади, переробляється, повертається в Україну для того, щоб підтримувати оці 9 атомних електростанцій в Україні.
So the uranium is sent to Canada, processed, and returned to support these 9 reactors. And
Нагадаю, йдеться про 9 атомних реакторів і енергоблоків. Я хотів би поговорити про українських біженців. Від 24 лютого 22 до Канади прибуло багато українських громадян. Значна частина з них вже знайшла роботу, інтегрується у суспільство. Яка позиція Канади щодо залучення українських трудових ресурсів?
So as you mentioned, Canada came with a program to be able to intake Ukrainian refugees full-scale invasion quickly and efficiently as possible.
Після початку повномасштабного вторгнення Канада ввела програму, започаткувала програму для того, щоб можна було прийняти українських біженців. Ця програма, вона називалася «Канадсько-український дозвіл на екстрені поїздки», і вона була започаткована в березні 2022 року і закрита в липні 2023 року.
So we what's called which is Canada-Ukraine Authorization for Emergency Travel Program, which took effect in March 2022 and was closed to applications July 2023.
В рамках цієї програми було отримано біля 1,2 мільйона заяв і схвалено 962 тисячі таких заяв.
Canada received 1.2 million applications, approved 962 were approved, and 286,000 Ukrainians.
І 286 тисяч українців приїхали до Канади в рамках цієї програми.
So the settlement status to help individuals who have arrived to Canada remains available until March 2025.
Вони можуть залишатися в Канаді в рамках цієї програми до 2025 року. Але в Канаді існує можливість для таких людей і далі залишатися і працювати в Канаді, якщо у них в Канаді є родич, який вже є громадянином Канади.
In the meantime, both the regular temporary and permanent pathways to Ukrainians in Canada are available, so they can qualify as Ukrainian nationals.
Це є звичайні процедури, які передбачені нашим законодавством. Окрім того, хочу сказати, що так, ви все вірно згадали, багато з цих людей вже інтегрувалися в суспільство, їх тепло вітали в тих громадах і вони там добре почуваються.
And basically what they would need is a valid temporary status and family members in Canada. So that is the pathway available.
Якось в нашому ефірі надзвичайний та повноважний посол України в Канаді Андрій Шевченко сказав такий афоризм, що працюючи послом в Канаді, треба пам'ятати, що ти не посол в українській діаспорі, а посол в цілому канадському суспільстві. А от звідси я хочу спитати про ставлення до цієї нової хвилі українських біженців і української діаспори, і загалом канадського суспільства. Чи однакове воно і чи не з'явилося вже певного скепсису і втоми?
I don't think so. I believe that Ukrainians are integrating very well in Canada.
Я не думаю, що є якась втома від українців, які прибули в Канаду в результаті цієї війни.
And yes, there's Ukrainian but a lot of Canadians with no Ukrainian heritage also took on Ukrainian refugees into their homes in those initial months.
Українці інтегруються дуже добре в Канаді, і мушу сказати, що в тих початкових місяцях війни не тільки канадці українського походження, канадці в загальному приймали українців в своїх домівках.
So I would say that the general was very empathetic to Ukrainians and their situation and welcomed them to communities from across Canada, including Newfoundland.
Тобто канадці в загальному вони є дуже емпатичними і були дуже емпатичними до України і українців, які прибували.
I've often heard stories about how Newfoundlanders accepted Ukrainians, and there is not a large Ukrainian community in Newfoundland, and I heard the Ukrainians there, but they being welcomed very warmly.
Я багато разів чула історії з Ньюфаундленда, де української громада дуже-дуже нечисленна, що українців там також приймали дуже-дуже тепло. А після трагічних подій 8 липня цього року, коли було вражено ракетою Охматдит, багато канадців по всій Канаді вийшли на вулиці, щоб продемонструвати і свою підтримку Україні.
And also, I would like to mention that with the tragic events of June, the Охматдит, across Canada stepped outside to demonstrate provide their support to Ukraine with this tragedy.
А я в своїх соціальних медіа також отримую дуже-дуже багато повідомлень, дуже багато листів з підтримкою, і вони приходять від усіх канадців, не лише від канадців українського походження.
On my own social media accounts, I can tell you that I am getting wide support from all kinds of Canadians, not just of Ukrainian heritage, including colleagues from and friends and people I don't even know in the First Nations community who have written to me that I know demonstrated tremendous support Ukraine.
І також від багатьох людей чи колег, з якими я навіть особисто не знайома. Також я отримала багато листів з підтримкою від представників наших перших націй, корінних націй канадських. Тобто хочу ще раз наголосити, що така підтримка, вона дуже широка і широкого спектру.
Now,
Я хочу передусім подякувати вам, тому що я бачив ваш пост в день атаки на Охматдит, я бачив, що ви були на місці, і це просто в саме серце, правда, дякую. І хай із запізненням величезним, але все-таки це був все ще цей місяць у липні Canada Day. То я вас щиро вітаю з тим.
Дякую.
І хочу спитати, ось у серпні буде рік вашого перебування в Україні, вашого служіння своїй державі як надзвичайного та повноважного посла в Україні. Що ви відчуваєте по відношенню до цього року? Що вдалося зробити?
So yes, it'll be a year.
Так, 15 серпня буде рівно рік, як я перебуваю тут в Україні.
Currently, are hosted here one.
Зараз канадські дипломати можуть перебувати в Україні, вони приїжджають сюди на працю на один рік.
Few months, I expressed interest to stay. So I am blessed and I feel blessed that I will be staying.
І приїхавши сюди, буквально в перші кілька місяців, я подала заявку, щоб залишитися тут на ще один рік, і почуваю себе для себе це як Божим благословенням, що я можу це зробити зараз, тому що мені надзвичайно подобається тут працювати, і це було для мене поверненням в Україну.
I absolutely love it here. It's a return for me. I worked ago. Months on my own research. So my love for Ukraine runs
Я була тут дипломатом 12 років тому, а в 90-х роках приїжджала сюди проводити своє власне наукове дослідження.
I absolutely love it here. It's a return for me. I worked in the ago. I here
Тому ще раз хочу наголосити, що моя любов до України, вона є дуже глибокою і дуже давньою.
research. So my love for Ukraine runs deep.
А щодо роботи, я вважаю, що є дуже багато чого, що я могла би зробити і віддати для того, щоб зміцнити взаємини між Канадою і Україною.
I think that there is a lot of very important work to be done, and I feel that I still have much more to give to ties between Canada and Ukraine.
Також дякую вам, що ви запросили мене сьогодні на цю передачу.
Having
Я надзвичайно вдячний вам за спілкування, за візит в стіни Українського радіо. Для наших слухачів я можу сказати, що ви можете стати не лише слухачами, а й глядачами нашої розмови, позаяк вона буде на нашому YouTube-каналі Українського радіо. Підписуйтеся, переглядайте в зручний для вас час. Також заходьте в архів Українського радіо на сайті ukr.radio. А нашою гостею сьогодні була пані надзвичайний та повноважний посол Канади в Україні Наталка Цмоць.